Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу і розкажу все про нові міфічні предмети, які у нас додали в Фортнайті. Бо у нас додали дофіга клонів Гомера, які охороняють пончики, з яких падають міфічні предмети, яких є всього чотири. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я вже отримав безкоштовний скінчик на бананчика, і це реально прикольний скінчик. На автобусі влітаємо в Battle Royale, і це реально прикольно виглядає. Як бачите, вся карта стала фіолетовою, все фіолетове. І як бачите, я лечу на нову локацію. Ну, типу, це стара локація, просто вона трохи змінилася. Це ось такі гігантські градирні Гомера. Я не долітаю трошки, тому лечу ось в таке місце, яке прямо біля гігантських градирень. Я отримую ефект е, ривка і доходжу до гігантських градирень. Тут у нас з'являється ефект маленької гравітації, бо стався вибух, тому отут така проблемка. Як бачите, через скло я не зміг війти, але я зміг війти через поверхню. Тут у нас, як бачите, якісь радіа... радіатори, які не можна знищувати. Коротше, я просто такий, як бананчик, в принципі, їх знищую. Е, і вони, коротше, можуть падати, але вони приносять мені сльорп. Тому я просто їх знищив. Тут я вже робив відео про це місце, тобто тут треба було допомогти Гомеру все зробити, налаштувати, щоб все було добренько. Е, але тут вже такої функції немає, бо тут, в принципі, вже все погано сталося. Як бачите, я просто ламаю скло, перестрибую і доходжу до цих самих градирень. Е, ці градирні тепер покращились, і тепер, коли ти в них війдеш, ти будеш летіти набагато вище, чим летів раніше. Тому це теж плюс для гігантських градирень. Локація змінюється на краще. Ну, але скоро вже все-таки її не буде, бо буде сьома глава. Я знищу тут такі, таку бочку і просто лечу. Відкриваю свій ранець і лечу в місце, яке з'явилося. Як бачите, ось ці локації з пончиками позначаються на карті отаким Гомером з пончиком. Тут, як бачите, нас будуть чекати ось такі е, клони Гомера, які показувались в трейлері, їх буде дофіга, і ще сам пончик, який позначається на карті. Е, як бачите, знайшов, знайшов скриню, бо мені треба був лут. Е, тут я заходжу ось такий легендарний автомат, дробовик, зразу вся зброя, яка може бути в Фортнайті. Як бачите, коли ти знищуєш якогось клона Гомера, то він просто підривається фіолетовим, і це капець. Як бачите, у них зелені очі, вони щось там зляться, а вам треба знищити оцей гігантський пончик, який просто висить в небі. З нього випадуть ще дофіга цих наших любимих Гомерів. З Гомерів випадають патрони, в принципі, які вам знадобляться в їхній битві. І е, з цього пончика випадає міфічний предмет, е, патрони, золото і, звичайно, що е, е, чага, яка вас захилить, яку я, звичайно, що взяв. Як бачите, добиваю всіх цих гомерів, все-таки їх, я їх всіх добив з міфічного предмета, який мені випав, це така, бачите, снайперська гвинтівка, можна сказати. Е, тут, як бачите, Знищую легендарну скриню. Мені випав хіл і отака епічна гвинтівка, яку я не забрав, ну, яку я забрав, але вона мені насправді не треба. Ось такий опис у червоного ока гвинтівки, яку я знайшов міфічну. І я йду на локацію Бурнс Манор, про яку я теж робив гайд, обов'язково подивіться. Тут я знаходжу патрони для дробовика, ламаю лавку і сідаю в геліка. Тому сюди, в принципі, прийшов для геліка, щоб швидше рухатися. Так ось дивіться, в кожному новому матчі у вас буде на карті з'являтися чотири пончика з гомерами. І в кожному з цих пончиків буде своя міфічна зброя. Їх всього чотири. Вони по стилю однакові, тобто вони виглядають типу фіолетовими. Ну, є міфічними. Як бачите, я бачу чувачка, і насправді ця гвинтівка, вона насправді погана на близькій дистанції. Тобто вона наносить гігантський урон, але вона повільна, тому майте це на увазі. По дорозі бачу шоколадний пончик, і чесно, це мене трохи здивувало. Але згадавши, що Гомер тут витворяв зі своїм пультом, то в принципі я не здивувався. Бачу когось чувачка, це був ботик, я його добиваю. Коротше, тут було місце, де у нас був оцей гігантський пончик з гомерами. І тому тут, бачите, всіх побували, тому, на жаль, я вже сюди не попаду. Іду на третій пончик, тобто, щоб знайти третю зброю міфічну. Сідаю в Ламборгіні, яку я знайшов по дорозі, бо гелік занадто повільний, плюс у нього мало бензина. Сідаю і просто їду в те місце, по ось такій фіолетовій річці, яка, до речі, дає ефект ривка. Бачу дофіга пончиків по дорозі, бачу якусь фіолетову бурю переді мною, і все-таки заходжу в цей пончик. Під ним бігають гомери, я просто його вирішу знищити, знищу його доволі швидко, він ламається, випускає ще більше гомерів і, звичайно, міфічну пушку. Вони вже на мене біжать, ці гомери, хочуть мене знищити, в них урон доволі немаленький. Я забираю все-таки міфічну зброю, і вони бігають за мною, наносять урон гігантський, десять е, урона при одній атаці. Це насправді гігантська кількість. В чому прикол цього міфічного дробовика? Те, що в нього один патрон, ну, типу, показується, ніби в нього три е, в обоймі, але насправді це один патрон. Але в нього дуже великий урон, тому майте це на увазі і можете за нього грати, бо він реально імбовий дробовичок. Ось такий опис цього дробовичка, якщо вам цікаво, то це небезпечний дробовик. Потім, як бачите, знищую всі слюрбочки, які тут стояли, і просто біжу собі звідси. Сідаю за машину, бачу по дорозі чувачка, рись, добиваю його на easy, коротше, просто і їду звідси. Сідаючи в машину далі. А, але за мною далі ходить цей банан. Я бачу, що прямо біля мене з'являється цей пончик, але його хтось знищує. Цей банан на бензопилі прямо біля мене їздить, я все-таки в свою машину забираю е, міфічну ППшку, останню, яка є, тобто четверту міфічну зброю. Всі, ну, останню зброю міфічну забрав якийсь інший чувак, другу. Як бачите, в мою машину сідає цей жовтий банан, який за мною гнався. Е, я починаю біга, ну, біга, бігати від нього, починаю по ньому стріляти, наношу йому трохи урона, але по мені наносять урон гомери, які за мною бігають. Е, я пробую якось вбити цього чувачка, але розумію, що це капець. Е, просто пончики падають з неба. Про, до речі, про ці пончики з неба я робив гайд, тому можете подивитися на моєму каналі. Е, про боса Скретча, який, як бачите, з'явився на цій локації, теж робив гайд, тому обов'язково подивіться. Е, мені, чесно, жаль Неда Флендерса, що в нього, як бачите, в районі падають пончики, ще тут бігають гомери, яких він не любить, тому мені, чесно, його жаль.
Як бачите, собі бігаю, і ось так виглядають ці три міфічні зброї. Вони всі однакові, тобто бачите, вони ніби виглядають як пончик. Рожева начинка зверху від бурі і чорне знизу. Бачу цих всіх гомерів, які за мною до сих пір бігають, які мене задовбали, чесно. Я просто беру і починаю їх знищувати зі свого автомата. Вони там просто розтворяються в атмосфері, і це мене, чесно, радує, бо патрончики отримати з них — це насправді радісна річ. Але тут буквально вся локація знищена, тут дофіга лута просто на цій локації. Я забудовуюсь, бачу, що чувачок втік від мене на імпульсній гранаті, бачу Мардж, е, просто вбиваю останнього Гомера, який тут був, бо я просто, ну, чесно, злий дуже на них, на цих всіх гомерів. Забудовую, щоб захилитись, і, коротше, на мене нападає чувак, знищує мені двері і, коротше, добиває мене, бо в мене було мало хп. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.